Про що хотілося сьогодні проговорити, це про нові інвестиції в Чернігів, про нові робочі місця, про те, як це буде відбуватися. Для початку хочу розказати, яка компанія приходить будувати в Чернігові. Ця компанія будує житло з 2012 року. На сьогоднішній день це 28 будівельних майданчиків по Україні. Це Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Львів, також Південна, Західна та Північно-Східна Україна. Плюс до того компанія починає будівництво за кордоном в Польщі і в Словаччині. На сьогоднішній день це 3 мільйона співробітників, які задіяні в будівництві. Ще плюс до того 1 мільйон працює, понад 1 мільйон співробітників працює на аутсорсингу. Це більше мільйона квадратних метрів побудованого житла. І компанія, яка будує швидко, надійно і якісно. Крім того, компанія використовує європейський підхід в будівництві. Зазвичай, як роблять забудовники? Вони починають будувати, а після того в поточному порядку вирішують всі складні проблеми, які виникають. Ми хочемо піти трошки іншим шляхом. Ми хочемо почати з діалогу з громадськістю, розказати, що ми будемо робити, як ми будемо робити, які вигоди це принесе для мікрорайону і для міста в цілому. Для цього ми готові співпрацювати і вже співпрацюємо з жителями мікрорайону Савчука для того, щоб визначити, а що саме їм потрібно. Тому що кожен забудовник завжди вкладає кошти і в розвиток інфраструктури, і так само в наведення порядку на території, в інженерній мережі. Тому ми зразу почали з діалогу з громадськістю для того, щоб визначити, а що саме їм потрібно. Тому що ці, наприклад, будинки, які вже є, вони їм, наскільки я розумію, близько 30 років, ну понад 20 це точно. І вони потребують ремонту чи, наприклад, покращення інженерних мереж. Тому ми вже працюємо з громадськістю для того, щоб визначити, що саме їм потрібно відремонтувати. Для того, щоб пояснити, що, наприклад, будівництво буде не перешкодить, не зашкодить їхньому звичному способу життя, тому що буде відбуватись в районі кафе «Колиба» і річки Стрижень. Для того, щоб показати, що ми зробимо, ми, наприклад, разом з житловими будинками ми побудуємо дитячий садочок, ми побудуємо спортивні і дитячі площадки. Наскільки я знаю, в Чернігові дитячі садочки на сьогодні вони швидше закриваються, ніж відкриваються. Скільки нових дитячих садочків відкрилось в Чернігові?
Ну, групи нові відкриваються в садочках.
Ми готові побудувати і ми побудуємо новий дитячий садочок, тому що, ну, по-перше, це зручно. Якщо ти селишся в новому районі, перше, що тебе цікавить, це в кроковій доступності має бути дитячий садочок. Ми будемо готові і будемо приводити в порядок територію навколо територію рядом, тому що, наприклад, там є парк, але цей парк, він з великою в такому, ну, підкажіть, як буде українською неухожений? <laughs> Дякую. Тому що він занедбаний, мало хто там згодиться провести час пізно ввечері. Там є аварійні дерева, які небезпечні, там старі тополі, від яких купа тополиного пуху, які давно варто було би замінити на молоді дерева. Я також страждаю <laughs> від пуху, вибачайте. Якщо б, я думаю, якщо б у Чернігова були на це кошти, Чернігів би давно привів цей парк в порядок. Але зараз будемо ми робити це. Для цього є відповідні технології. Зараз всі вікові дерева можна пересаджувати. Ну, це треба побачити, коли під'їжджає одна машина і спокійно виймає дерева разом з корневою системою, пересаджує в інше місце.
Плюс до того, ну, це нові робочі місця. Ми йдемо на те, щоб якнайбільше людей задіяти на місці. Тому що, по-перше, це дає поштовх для регіону. По-друге, це економічно доцільніше. Ми можемо, якщо ми задіємо багато людей на місці, ми зможемо продавати квартири дешевше. Плюс до того, кожне місце, яке створює, робоче місце, яке створюється в галузі будівництва, воно дає так званий мультиплікативний ефект. Це 2, 2,5 до 3 додаткових робочих місць, тому що ще люди будуть робити ремонти, вони будуть наймати дизайнерів, плюс до того будинки потім будуть потребувати обслуги, тобто навколо будівництва створюється ще додатково багато робочих місць. Ну, так, в принципі, згрубша це те, що я хотів розказати про нове будівництво.